Вітаю на медитативному класі. Сьогодні будемо практикувати класнючу медитацію. Класнючу, тому що вона змушує сам Всесвіт танцювати всередині нас. Ну, власне, мантра, під яку будемо робити цю медитацію, вона так і звучить. Звучить вона Ang Sang Wahe Guru, а переводиться вона як цей животворячий потік Всесвіту танцює в кожній клітинці моєї суті. І медитація, вона, власне, направлена на те, щоб дійсно пробудити потік життя. І вона дає неймовірно такий цілющий ефект, тому що основна її задача – єднання з душею. І коли це стається, то обов'язково відбуваються цілющі такі зміни, вирівнювання, балансування і так далі. Дана медитація, вона також проходить шлях, умовно кажучи, з маніпури до анахати. Є, тобто, поясню, вона може дійсно перевести із фази е, гніву, злості, якоїсь такої надлишкової, е, навіть не емоційності, агресивності або такого напору, наче не, немає, не задіяна якась сила кудись, і вона ніби починає всередині руйнувати. З цієї точки переводить у фазу, єдна, єднаючись своєю душею, є розуміння, куди рухатися, для чого рухатися. І оця дія, оця ніби як оцей вогнянистий потенціал, він перетікає в дієвість. Тобто починає єднання, що я хочу, це імпульс душі, і потенціал вогню як дія єднаються, і стається е, якісна, е, якісна реалізація чогось. І, власне, одною із теж результатів після цієї медитації це якраз проходження туди, куди, куди хочеться. Це ніби як ем, відкривання дверей, ті, які теоретично можуть бути закритими. А сама медитація і мантра, вона ніби створює цей потенціал входження в свою власну силу і спроможності відкрити будь-які двері, пройти будь-який шлях, реалізувати будь-який задум. Тобто вона така, вона так збирає, да, і направляє всю нашу силу, всієї нашої структури в танцюючому форматі, тому що вона дійсно створює не просто силу, як таку напруженість, да, а силу в такому легкому легкому сприйнятті, легкому танці, такого аж наче сама енергія лоскоче. Навіть в медитації можна відчувати, як енергія лоскоче всередині структури, вона наче дійсно танцює, і справді виникає бажання діяти із такого піднесеного стану. Ось. Е, тому е, зараз розкажу технічні моменти. Ми її виконуємо ось так, складаємо праву руку спочатку, потім ліву. На, е, права рука на ліве плече, ліва рука на праве плече. І собі ось в такій позі, да, тобто ось в такій позі ми будемо сидіти за закритими очима, концентруючись на е, третьому оці, да, на міжбрів'ї, спокійно дихати і е, співати мантру Ang Sang Wahe Guru. Е, можна її слухати, але, власне, саме звучання – це вже проявлена матеріалізований задум, да, ніби матеріалізований клич. Тобто мантра, вона переводиться як налаштування ума. І, відповідно, знаючи переклад мантри Ang Sang Wahe Guru, вона переводиться як животворячий танець Всесвіту, пробуджує кожну клітиночку моєї структури. Да, тобто це, по суті, таке пробудження життя всередині вас. А коли ми будемо звучати це, то ми навіть фокус своєї уваги, розуму, свою енергію направляємо на ось цю матеріалізацію. А якщо є якийсь супротив і мантра – це щось таке чуже, це щось не моє, ці якісь фрази незнайомі, і є якийсь такий страх або недовіра в цьому контексті, то перше, що я порекомендую, якщо є страх і недовіра, значить є брак знань. Відкриваємо і досліджуємо. Ang Sang Wahe Guru. Що це? Переклад. Читаємо переклад, читаємо значення цієї інформації ось так. Да, дайте, задовільніть свій розум, поясніть йому, навіщо це. Не треба сліпо вірити. Якщо у вас є недовіра, дослідіть цю тему. Тобто недовіра – це брак знань. Тому потрібно навчатися. І другий момент, на що я зверну увагу, інакшовість і пізнання інакшовості – це зцілення війни всередині нас. Тому що якщо є щось, ой, це чуже, це чуже, оце чуже, а це моє, а це не моє, і оці розділення, тобто є конфлікт із, із, із світом, по суті, да, є розділення, це моє, а це не моє. І коли ми в собі знаходимо ці точки єднання через знання, пояснюємо собі, даємо поняття, пояснення для того, щоб в собі примирити оце ніби, нібито інакшовість, ми в собі створюємо причину миру. Ми умиротворяємося всередині себе, а як наслідок ми будемо бачити це зовні. А миру нам всім бракує. Тому примирюйте всі свої частинки суті, Навчайтеся для того, щоб пояснити всі неясності, для того, щоб розмити ці кордони розділеності. Ось, можна ще якийсь намір закласти перед медитацією, да? У вас є якесь бажання, у вас є якийсь намір, ви можете його, ну, якби озвучити або всередині себе навіть проговорити, да, подумки. Я це хочу, я туди прямую, чи є якась справа, яку хочеться втілити, ідею, яку хочеться матеріалізувати, ціль, яку хочеться досягти. Спробуйте це озвучити і сісти в медитацію, і жити її. Вона дуже красиво розкриває, розкриває, навіть якщо уважно, да, от досліджувати своє тіло, це наче, наче самі херувими і серафими працюють разом з вами під час цієї медитації, тому що таке враження, що крила розкриваються до небесного роду, до земного роду, і між лопатками, да, ніби розкриваються самі крила взагалі, розпускаються крила, хочеться летіти, хочеться танцювати танець життя, хочеться дійсно в житті творити, робити і реалізовувати. Дуже красива медитація, тому запрошую до її виконання.
Guru, Ang Sang Wahe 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 Guru, Ang Sang Waheguru, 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 Ang Sang Waheguru.
Зроби глибокий вдох, затримка, тягни м'язи тазу і видих, розслабся.